Ну що, друзі, власний поставлений удар Поліщука, подивимось. Може, буде розіграш. Поліщук пробиває з лівої, влучає стінку. Максим страхувати Поліщука. Смикає, помилка, перехоплення козаків. Моменту Ярового. Не влучає площину. Поліщук. Хай ліворуч, Яворський. Простріл. Трив. Контейнер з м'ячем, вісім хвилин зіграно, нуль нуль поєдинку. Konteyner bar, Козаки United. Передача ліворуч і Смакаєв! один нуль. Стає рахунок. Філіп Ісмакаєв відкриває рахунок цьому поєдинку. Ну, зараз втратили сьомого номера. Контейнер з м'ячем, вісім хвилин зіграно, нуль нуль поєдинку. Ну і знову йдуть п'ять польових. Передача проходить, Сапсай один. Сапсай пробиває кутовий. Ну, ось ледь не помилився. Перехоплення, момент. Праворуч у нас Лисенко пробиває, Поліщук на місці. І від гравця першому. Єдиний гол поки що Філіпа Ісмакаєва приносить перемогу контейнеру. Тут момент! два нуль. два нуль стає рахунок. Забиває у нас Konteyner bar. Першому. Єдиний гол поки що Філіпа Ісмакаєва приносить секунд до завершення. Потрібно довести цю атаку до удару. Філіпюк хитає суперника. Філіпюк! Повз ворота пробиває Філіпюк. Яровий. Помилка Прожейко пробиває. Не влучає площину.
Перехоплення Прожейко. Момент. Ну тут порушення правил в цьому епізоді Дмитрієв фоли. Вже Яворський. Далі на партнера. Удар. Пробиває в цьому епізоді двадцять другий номер. Боротьба, перехоплення. Момент, можна забивати. Тут Дмитрієв. Рятує Микита. Паузі. Сапсай пробиває Поліщук. Кравченко. На Ярво можна пробивати. Поліщук. Ворота порожні. Розігрують. Яровий. Яровий з лівої. Поліщук. Кутовий. Чабан пробиває. Добивання, стійка. Сапсай вище воріт. Щуриков праворуч. Чабан. Щуриков. Знову на Устименка. Передача. Момент. два один. Дмитро Чабан забиває. Ось проходить ця передача там з рикошетом. М'яч відлітає до десятого номера козаків. Щуриков праворуч. Чабан. Щуриков. Щуриков. Щуриков грає праворуч, потрібно пробивати. Три секунди. Чабан. І на цьому, друзі, все. Поєдинок завершується. Konteyner bar перемагає два один в драматичному матчі з козаками.